Доброго дня, вітаю вас з перемогою. Чи думали ви на початку турніру, що до шостого туру дійдете без єдиної поразки?
Доброго дня. Дякуємо на саме перше нашим Збройним силам України, які нас захищають і дають змогу нам грати. А на рахунок питання, у нас завжди амбіції. Ми останні роки ми завжди участвуємо в чемпіонській гонки, не виходить. Тобто у нас завжди задача, ми йдемо від ігри до ігри. Наша задача кожна гра 3 бали залікових. Сьогодні тим більше ці бали цінні, тому що у нас дуже череда травм трохи переслідує. І сьогодні у нас практично на заміні було два чоловіка чи три польових, плюс двоє з температурою грали. Тобто я дуже вдячний хлопцям, які проявили характер в цій грі і проявили свої найкращі бійцовські якості, за рахунок чого сьогодні результат сприйнятний для нас.
Ваша наступна гра з командою «Карбон». Як будете налаштовуватись, як зміниться ваш тренувальний процес?
Нічого не зміниться, в штатному режимі будемо готуватися. Це така сама команда, як всі остальні. Зараз чемпіонат дуже цікавий, зараз практично немає команд, які би не давали бій, тому ми настраємося, налаштовуємося і готуємося до ігри з Карбоном так само, як і до кожної гри.
Зрозуміло, дякую.
Дякую вам.